У найвигіднішому світлі Старокостянтинівський – єдиний район в області, який практично не має заборгованості і зарплат. Найскладніша ситуація в Кам'янець-Подільському. Місто є чи не найбільшим боржником у краї.
Або взяти місто Кам'янець-Подільський ПАТ «Модуль». Чому підприємство до теперішнього часу рахується як активне, якщо борг виник у жовтні минулого року і станом на перше листопада становив дев'ятсот двадцять п'ять тисяч і ні одної гривні ніякого руху нікуди немає. Більше року нічого не працює, як же це може бути економічно активним підприємством на сьогоднішній день?
Ситуацію ускладнює і затягування процедури банкрутства підприємств. Такі приклади має чи не кожний район області. У структурі боргу перше місце займають саме вони – вісім мільйонів гривень заборгованості. Представники підприємств-боржників пояснюють ситуацію складним економічним становищем. Просять у влади розуміння і обіцяють, погасять борги найближчим часом. Та на цьому проблеми не закінчуються. Далі про кинутих на призволяще. На Хмельниччині кількість ліквідованих робочих місць значно більше, ніж кількість створених.
Не менш важливим залишається питання створення нових робочих місць та виплати на відповідному рівні заробітної плати працівникам області. Хочу конкретно поставити задачу перед головами місцевих державних адміністрацій, міськими головами, переглянути своє ставлення до власної безвідповідальності і зазначених питань. За рівнем заробітної плати область у першому кварталі поточного року посіла лише дев'ятнадцяте місце по Україні.
За результатами робочої наради Василь Ядуха наголосив про негайне створення оперативних груп за участю представників силових відомств для вжиття більш ефективних та оперативних заходів щодо вирішення питання ліквідації заборгованості із виплати заробітної плати на підприємствах області.
Інших.